Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хочеться зранку подивитись на рунах такий невеличкий експрес-розклад, що відбудеться скоро, чого ти не очікуєш. Давайте, покажіть нам руни. Що відбудеться скоро і чого ти зовсім не очікуєш. Покажіть нам руни, що може відбутись скоро для людини, яка дивиться цей розклад. Так. Руни показують, що скоро, можливо, у когось відміниться якась дорога, якийсь напрямок шляху. Хтось, можливо, зумисне зупинить свій шлях кудись, бо буде вважати, що так потрібно. У когось окресляться кордони свого просунення по життєвому шляху кудись. І буде, знаєте, як шлях буде нелегким, потрібно буде витрачати ресурси на цьому шляху. Можливо, вкладатися грошима, можливо, взагалі буде такий нелегкий шлях, котрий буде потребувати вкладань, всіляких вкладань, душевних, фізичних. І чомусь, знаєте, так іде, що ви були на цьому шляху, ви вкладались, ви втрачали ресурси, ви витрачали свої внутрішні сили, і неначе він вас якось спустошив. <clears throat> Він призвів вас до якоїсь, можливо, кризи, можливо, ввів у якийсь тупик, тупік. Знаєте, як ішов, ішов, і далі я не знаю, куди вже йти. І ось такий шлях, він, скоріш за все, ви його призупините скоро. Або якісь обставини незалежні від вас цей шлях призупинять. Можливо, навіть ви будете жаліти, що цей шлях призупинено. Покажіть руни, чого це стосується, що за шлях? Покажіть руни, що це за шлях. Так.
Так. Ну, для когось це може бути життєвий шлях, пов'язаний з чоловіком, з яким ви тісно спілкувалися. Для когось цей шлях може бути пов'язаний з проявом себе, знаєте, як свого якогось знання, вміння, можливо, навіть пов'язаного зі словом, якби проявлення себе на фоні слова, чи то вірші, чи то блогерство, чи то комунікації, консультації. Для якоїсь частини може бути і так. А для якоїсь дійсно шлях пов'язаний з чоловіком, з чоловіком, можливо, військовим, можливо, з чоловіком, спеціалістом в якійсь сфері, можливо, він, знаєте, як, як людина в формі, можна так сказати. Чоловік, який знає, чого він хоче, він може проявляти себе, він твердий, він стрімкий. Для когось може програтися такий чоловік, як лікар, адвокат, психолог, взагалі спеціаліст якоїсь справи. Для когось це може бути вчитель. І ось такий шлях, таке спілкування, ну, може бути найближчим часом призупинене, зруйноване або, або окреслються, окресляться якісь нові кордони. Зараз ми уточнимо, тому що цю тріаду рун першу можна ще прочитати, що, що цей шлях зруйнує кризу. Не знаю, зараз подивимося. Покажіть руни точніше, точніше. Хочеться знати. Так. Так. Ну, скоріш за все, так, як я і сказала. В когось призупиниться, зруйнується дорога, шлях, пов'язаний з чи то якимсь спеціалістом, чи чоловіком з вашого оточення. Цей шлях вимотував вас, ви вкладались, ви втрачали свої ресурси. І Він закриється чи зруйнується по причині того, що він вже не давав ніяких результатів. Було все якось, знаєте, без розвитку. Так, добре. І що точніше? Угу. Цей шлях, ого, цей шлях, знаєте, вводив вас дійсно в якусь кризу, в якісь е, страхи, обмеження. Він вас якось наче обмежував. Ви відчували себе незахищеною, незахищеним. Як наче воно вас травмувало, наче якось. Ви, мабуть, думали, що це буде ще продовжуватись довго, що від цього нікуди не піти, але неочікувано або ви вирішите призупинити цю взаємодію, або обставини складуться так, що ви призуп... що призупиниться ця взаємодія, ця справа. Вона не давала вже розвитку і, можливо, навіть дійсно якісь обставини розведуть вас з цією людиною. Кажіть, руни, що ви отримаєте з цього, що це вам дасть. Руни показують, що через деякий час ви отримаєте відчуття легкості і перемоги. Ви будете по результату задоволені, але через деякий час повинно ще буде пройти як цикл, цикл заспокоєння, цикл е, усвідомлення того, що це вам на користь. Ви, по ітогу ви залишитесь задоволеною, ви наповнитесь енергією, тією, яку у вас ця взаємодія забрала свого часу. І ви вийдете з цієї кризи, ви відчуєте себе наповненою, все піде на розквіт. Дійсно, ви відчуєте себе наповненою, жіночною, якщо ви жінка, ваші жіночі енергії відкриються, ви наповнитесь цим. Але це буде трохи згодом, через, можливо, пройде місяць, можливо, навіть більше, а можливо, в когось це станеться не так Не так через багато часу пройде, до прикладу, якийсь місячний цикл. Для когось же вся ця ситуація може бути пов'язана з поїздкою, з дорогою. Відміниться якась дорога у вас, ем, на рахунок якої ви переживали, не знаходили собі місця. І ось неочікувано вона відміниться. Можливо, ви готувались, планували, але якісь обставини е, складуться так, що ви, чи ви, чи хтось, чи щось е, відмінить цю поїздку. По ітогу ця поїздка пов'язана була, можливо, в когось з якоюсь інформацією, з комунікацією, дійсно з чоловіком чи спеціалістом вона відміниться. Можливо, це буде пов'язано щось навіть у когось з війною. Може, ви хотіли з'їздити кудись, туди, де гаряче, то, можливо, ця поїздка також відкладеться, відміниться. І потім по ітогу, через час якийсь, ви наповнитесь енергією і будете задоволені тим, що так сталося, але то буде через деякий час по результату, ви отримаєте цей результат. Хтось же, може, закриє собі шлях до якихось знань чи навчань, ну, просто передумає навчатися десь, не захоче проявляти себе в цій справі. Такі якісь неочікувані події можуть статися. Відміна якогось шляху, відміна якогось переміщення, відміна якогось життєвого шляху або ж навіть реальної дороги найближчим часом станеться, ви цього не очікуєте. Ви переживали, ви думали, що це вам потрібно, можливо, від цього, цього не уникнути. Можливо, цей шлях вас тримав в обмеженнях в якихось. І ось щось станеться, і все це чи то закриється, чи то зруйнується, чи то відміниться. Пов'язане це більш за все з якимсь спілкуванням, з якоюсь комунікацією. Для більшої частини глядачів то це пов'язано з чоловіком, або спеціалістом в якійсь справі, або вчителем, або воєнним, але чоловіком.
І по ітогу ви будете потім задоволені і вийдете з якоїсь кризової ситуації, знаєте, з застою з якогось, на зростання все піде, ви наповнитесь енергією, бо ця взаємодія все ж таки, як не розглядай, чого б це не стосувалося, але вона вас вимотувала. Вона вас якось вимотувала, вводила в обмеження і переживання. Ви витрачали свій ресурс, ви вкладалися, і, мабуть, важко вам було від цієї взаємодії, то ви вийдете з цього, вийдете і отримаєте своє наповнення. Покажіть, руни, іще, чого це стосується більше. Покажіть, руни, чого це стосується. Так, руни підтверджують, що оця взаємодія пов'язана з людиною, з чоловіком чи спеціалістом, чи може навіть з проявом себе, вона останнім часом була, призводила до негативних енергій, переживань. І, <clears throat> можливо, це було ілюзорно, а можливо, навіть пов'язане з якимсь обманом. Може, ви сподівалися даремно на якусь справу або якусь людину. І, знаєте, як вкладали, можливо, в цю людину чи в цю справу більше сподівань, ніж насправді. І ось це неочікувано припиниться. Неочікувано припиниться. Ви цього не очікували. Так. Все буде, знаєте, якось так, ну, не так, як ви планували, не так, як завжди. І не начебто здавалося, що це вже, знаєте, як надовго. Але все якось зміниться неочікувано для вас, і цей шлях буде закрито. Так. І, можливо, ви знаєте, допоможе вам в, в цьому якась також взаємодія, ем, чи то з близькою якоюсь людиною, можливо, вона посприяє цим змінам. Можливо, якісь нові стосунки, контракти, домовленості посприяють цій, цій зміні. Можливо, ви самі зрозумієте, що треба якось більше отримувати позитивного з цієї ситуації. Можливо, ви зможете таки розкласти все по поличкам у себе в своєму внутрішньому світі, в своєму сприйманні. Зможете збалансувати всі енергії, роздивитися всі події, всі наслідки, до чого це все призводить. Але ці зміни пройдуть, стануться і стануться неочікувано. Можливо, навіть близька якась людина, друг, подруга, якісь нові відносини, стосунки посприяють тому, що ви з цього шляху зійдете <clears throat> нарешті. <clears throat> Аж голос сідає. Добре, покажіть, руни, що ще ви отримаєте від цього згодом на перспективу. Так, руни показують, що ви будете задоволені. Буде радість, буде енергетичне наповнення, відкриються ваші жіночі енергії, якщо ви жінка. Ви станете більш м'якою, більш якоюсь, знаєте, та, що може знаходити компроміси, та, що може домовлятися, та, що відчуває себе цілісною, цілісною, повною і не потребуючою того, щоб щось або хтось тримав в обмеженнях. Ви зрозумієте, що ви можете без цього обійтися і вам добре. По ітогу на перспективу ви будете задоволені. І хоч це і стосується руйнування якогось шляху, до якого ви звикли, це принесе вам користь, це принесе вам радість. Але через деякий час ви це все зрозумієте. Головне, що ви вийдете і, можливо, радість буде пов'язана з новим колективом, з новою людиною, взагалі з людьми, соціумом. Можливо, ви отримаєте радість від того, що ви візьмете відповідальність на себе, ви проявите себе, ви будете, знаєте, наповнені, ну, от, дійсно переможними якимись енергіями. Я переміг, я переможець, я беру на себе відповідальність, і я від цього гордий, я від цього радий. І я цілісний, ну, сам по собі, сама по собі. Мене не потрібно доповнювати кимсь чи чимсь, щоб я відчувала себе чи відчував переможцем. Ну, ось такий вийшов е, розклад зранку. Не знаю, чому захотілося. Можливо, дійсно на порозі в когось стоять такі події, і вищі сили хотіли, щоб людина про це знала. Бажаю нам всім доброго дня, миру, добра і гарних змін, котрі зможуть наповнити нас дійсно енергією радості і цілісності.